Ще є такий по бюджетних смартфонах Nokia G десять, ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят, по стану досить гарний. Ось виготовлений, пише, на Фінляндію. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Також тут є роз'єм три і п'ять міні-джек на навушники, є відбиточок пальця. По екрану нюансів немає ніяких, екран у гарненькому стані. Зараз показую інформацію про сам пристрій. Працює все добре, показує також гарно. Nokia G десять, підтримка двох сім-карт, тринадцятий Android встановлений. І показую по пам'яті, що у нас тут. тридцять два гігабайти пам'ять телефону. Так, камера. Така камера, ну, в принципі, доволі непогана для такого смартфона за ці кошти. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Кому цікаво пристрій, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.